В зв'язку з сьогоднішніми подіями я хотів би запропонувати проект звернення до Євросоюзу та уряду США. Проект має слідуючий зміст. Звернення до Євросоюзу та уряду США. З двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року в Україні точиться повномасштабна війна з Російською Федерацією. За, за час ведення війни уряд України та вище керівництво проявило себе як неефективне та бездарне керівництво. Саме неефективне використання коштів на місцях. Натомість, щоб сконцентрувати всі кошти на закупівлю необхідних речей, обладнання для ведення війни, кошти виділяються на благоустрій з метою їх привласнення чиновниками різного рангу та тіньового розподілу. Друге. Неефективне проведення мобілізації та забезпечення новобранців, що привело до деморалізації народу України. Третє. Головнокомандуючим України проводиться на державному рівні свято Ханука, яке ніякого відношення до українського народу немає, але на проведення цього свята виділяються великі кошти. Ханука проводиться веселими танцями в той час, як на Україні масово хоронять загиблих на війні, що створює підґрунтя ненависті українського народу до єврейського. Четверте. Проведення новорічних свят, на які теж виділяються великі кошти. П'яте. Систематична закупівля по завищеним цінам в рази зброї, обмундирування, харчування Міністерством оборони, а також створеними державними органами волонтерських організацій. Шосте. Надання неправдивих даних Євросоюзу та уряду США. Керівництво України на протязі довгого часу ослаблювало боєздатність країни привласненням державних коштів, в тому числі коштів, які виділялись на оборону держави. На дан-, на даний час вище керівництво України обік-, обкрадає платників податків інших країн, за кошти яких закупляється зброя, обмундирування та харчування, утримання біженців. Тому прошу вас створити при Євросоюзі військову комісію та наділити наступними повноваженнями: передати управління місцевими бюджетами та бюджетами країни з метою забезпечення ефективним фінансуванням військових. Перше. Фінансування державних органів як на місцях, так і урядових.
Змінення військового керівництва на керівників, які себе ефективно проявили в процесі ведення війни. Провести розслідування щодо розкрадання коштів, притягнення винних до відповідальності та конфіскація вкрадених коштів. Та уповноважити іншими функціями, які сприяють найшвидшій перемозі українського народу. Отаке коротеньке звернення. Але виникає інша проблема. Як це звернення і хто підпише? Гріша з Давидковець, Вася з пивзавода. Тому ми з вами повинні об'єднуватися сьогодні, створювати організацію, яка могла би підписати такі звернення. І перші кроки вже зроблені. Відкрита сторінка на YouTube каналі, де ми можемо викласти своє відео, познайомитись один з одним. Сторінка ця називається «Патріотичні блогери України». Підписуйтесь, поширюйте цю сторінку. Ще раз нагадую, ми повинні об'єднатись, систематизуватися і боротись з внутрішнім ворогом. Тільки тоді ми отримаємо перемогу.